Уявімо ситуацію, що у нас на сторінці є блок, в якому треба щось відцентрувати по вертикалі. Для цього я заготував приклад. Ми будемо центрувати оцей білий блок з надписом відносно оцієї лінії вертикально. Подивимося на нашу заготовочку. В розмітці ми маємо wrapper, це є наш чорний блок, і center block, це є наш білий блок, який ми будемо центрувати. Ось що ми маємо в стилях заготовки під описом до цього відео. Обов'язково зауважте, що елемент, відносно якого ми центруємо, повинен мати певну висоту. Першим способом буде центрування за допомогою Position Relative для батьківського блока та позиціонування центрального блока. Власне, для цього нам потрібно встановити Position Relative для нашої обгортки, а також встановити Position Absolute для нашого елемента. Далі ми будемо його центрувати. Для тих, хто дивився відео про горизонтальне центрування, цей спосіб буде знайомим. Ми відсунемо наш елемент наполовину і потім центруємо його відносно самого себе за допомогою властивості Transform зі значенням Translate Y мінус п'ятдесят відсотків. І бачимо, що наш елемент став вертикально по центру, так як нам треба. Другий спосіб буде нагадувати перший. Єдине, що ми трошечки спростимо. Ми одразу спробуємо порахувати, наскільки нам треба підняти елемент. Для цього існує функція calc. І ми від висоти, на яку ми спускаємо наш елемент, віднімемо, власне, половину висоти нашого елемента. Наш елемент має двісті пікселів, тобто віднімаємо сто пікселів. І наш елемент стає по центру. Третій спосіб доволі простий. Ми використаємо дисплей зі значенням flex та властивість Align Items зі значенням center, щоб наш елемент вирівнявся вертикально по центру. Четвертий спосіб також пов'язаний з властивістю display зі значенням flex, та цього разу ми будемо центрувати сам блок. Для цього у флексах дуже добре працюють автоматичні відступи. Margin зі значенням auto нуль. І наш елемент знов стоїть вертикально по центру. Спосіб номер п'ять. Ми використаємо дисплей зі значенням grid, а також властивість Align Items зі значенням center. Цей спосіб дуже схожий на спосіб з флексами. Шостий спосіб буде схожий на четвертий. Відповідно, наша обгортка має дисплей зі значенням grid, а тут ми використаємо margin зі значенням auto нуль. І наш елемент знов стоїть вертикально. Всю дорогу мене непокоїв цей текст, center block, який стоїть не по центру блока. Власне, як ми можемо цю ситуацію виправити? Це буде ще один спосіб центрування. Для цього ми для center block задамо властивість line height зі значенням двісті пікселів. Чому саме двісті? Тому що це висота нашого елемента. Тобто, якщо у нас є елемент з певними розмірами і всередині нього лежить невеличкий шматочок текста, то простим способом за допомогою властивості line height ми можемо вирівняти його по центру вертикально, задавши значення для line height таке ж, як висота цього елементу. Розглянемо ще один доволі екстравагантний, дещо застарілий спосіб центрування кількорядкового тексту в елементі з фіксованими розмірами. Для цього я використаю властивість display зі значенням table Cell, а також властивість Vertical Align зі значенням Middle. І ми маємо вертикально відцентрований текст. Хочу зазначити, що не існує єдиновірного способу центрування по вертикалі або по горизонталі. Ви можете користуватися будь-якими, комбінувати їх, суміщати і, власне, насолоджуватися тим, як центруються елементи на сторінці за допомогою магії C S S. А якщо це відео було вам корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.